Коли ти програв і водночас виграв. Не кожен може виграти, але кожен може бути справжнім другом. У місті Спрунія проходить музичне змагання «Найкраща біт-композиція року». Усі спрунки готуються. Починаємо! Тільки один гурт отримає головний приз – Золотий біт. Саймон з друзями створюють композицію. Саймон – лідер. Вони працюють дружно, намагаються звучати злагоджено. Ми точно переможемо. Команда близнюка Саймона тримається згуртовано, а в нас гарно виходить. Оголошуємо переможців. І це гурт близнюка Саймона. Їхній біт був неймовірний. Саймон засмучується, його очі потухають, інші друзі мовчать. Усі аплодують переможцям. Близнюк Саймона підходить до Саймона. Ваш виступ теж був чудовий. Завдяки тобі я навчився краще вести ритм. Дякую. І я радий за тебе. Твоя перемога – це теж трохи наша. Головне не завжди перемагати, а завжди грати разом. І навчатися після кожної поразки. А ще вміти радіти за друзів. Справжня перемога – це дружба, підтримка і гідність у будь-якому результаті.